Стосовно відношення Антона Яценка до цілодобового водопостачання в місті Умані, хочу сказати слідуюче. В 2013 році всі прекрасно знають, що до 2013 року вода в місті Умань подавалась почасово. І це питання було зрушено з міста. Завдяки Антону Володимировичу, завдяки цим совмісним зусиллям народний депутат посприяв вирішенню зазначеного питання. Ми сьогодні маємо в місті цілодобове водопостачання. Також хочу відмітити те, що співпраця наша продовжується. Зараз виконуються роботи по будівництву колектора, по заміні воздуходувної станції. Це досить, досить коштовні проекти, які за сприянням Антона Яценка нам вдалося почати реалізовувати в місті. Це дасть змогу більш стало і стабільно працювати водоканалу, вирішити проблему каналізації в районі Міщанки. І це дає змогу розвивати в цілому цей район.